Усім привіт! Ми продовжуємо виживати в The Long Dark. Зараз я записую звук поверх відео, так як під час запису оригіналу в мене Bandicam вирішив відключити мікрофон і звук, все, що я наговорив, воно не записалося. Тільки звук самої гри. Задача... Ми взагалі закінчили на тому, що залишилися в печері, розпалили багаття і готуємось до сна. Десь тут я розповідаю, що я подивився карту за кадром і о, визначив не те, що перехід на іншу локацію відносно цієї печери знаходиться на півдні, тому оце я якраз виходив, дивився, чи є сонце, і вирішив, що вже зранку буду шукати, де тут північ, південь. А поки задача така, що потрібно максимально багаття собі продовжити на всю ніч, так як якщо воно закінчиться, десь перегорить раніше, ніж потрібно, буде дуже неприємно. Тому я пішов, зрубав е, пару гіляк, і в подальшому я ще буду виходити дивитися, деякі палиці є. Все для вогнища. Покажу я основні моменти, які я поназаписував у цьому відео, в тому числі і те, коли ми підемо на іншу локацію, там пригоди також не будуть. Я поки що собі натопив трохи води, паралельно збирав палиці. На жаль, мені в Сонівіасі не видно, скільки там годин. Напевно, п'ять, тому що я на чотири години ліг поспати. Значить, вогнище десь було на годин п'ять. Цього все рівно ще недостатньо, ніч довга.
А е, тепла залишилось, ну, ще там на півтори години. Тому я знову вирушаю з, <clears throat> з печери на вулицю в пошуках всяких паличок, дров, ну, такого. Що можна в топку закинути. Ось я тут звертаю увагу, що ніч не дуже яскрава. Якась дуже така світла, дуже світить луна, місяць. В цьому моменті я, до речі, одразу чомусь палицю не замітив, я був впевнений, що її там не було. І лише після того, як я повернувся, вона з'явилася. Як ви бачите, бачили вже в правому куті, в мене там знову пішло обмороження і переохолодження. Ну, це повинно ви... виправитися. Тканини я так не бачив. Для того, щоб хоча б собі рукавички зробити. І не було цього переохолодження. Ну так, я потрошку-потрошку, годину за годиною відпочиваю. Звичайно, мені трохи не дає, ну, не повна ця шкала сна, втоми. Вона заповниться, так як я робив нічні вилазки. І зараз я вирішую перекусити е, рогісом тим, що є, і відправлятися вже на іншу локацію. Ця локація, як я і зазначав в минулій, в минулому е, відео, вона без всяких е, побудувань. Ось зараз я дивлюся і шукаю південь. Тут я, певно, розказую, що південь там, от куди я дивився. І е, я забув забрати спальний мішок, і я вернувся за ним, плюс я е, забираю вугілля для того, щоб малювати карту. Все, з цього, з цього моменту я вже відправляюся на е, подорож на іншу локацію. По дорозі я буду збирати, це у вас зараз йде пришвидшений режим, у мене дико лагає. Збираю я роги, шипши, шиповник, матеріали для бінтів, дрова, ну все, що мені в майбутньому може е, пригодитися. А дивлячись те, що на вулиці, ну, нормально так прохолоди, у мене он вже індикатор е, на, на нулі. Це буквально за кілька там хвилин, там мінус двадцять, здається, я вийшов. Мені дрова будуть потрібні для багаття, щоб зігрітися. Сірників у мене не так багато, всього дванадцять штук було, один я використав, залишилось одинадцять. І зараз я впевнено кудись йду, а йду я до переходу. Це все пришвидшений режим. Зараз він повинен закінчитися. Ось я знайшов печеру і думаю, це перехід чи не перехід. Правиль-, чи правильно я прийшов. Зараз я карту замалюю. Так, тут ось пише, що це покинути локацію. Ось замальовую я карту. Бачу печеру. Я правильно прийшов і тепер залишається шлях через неї. Спочатку, спочатку я вирішив, ну, дивив, ось подивився, чи є у мене якісь, якесь світло. Ніякого ліхтаря у мене не було. Але все-таки мені прийдеться запалити фаєр, тому що тут нічого не видно. Навіть у мене на ютубі тим паче. Там ще темніше. Ця печера, вона лінійна, в ній з... не, не заблукає, не, не можна заблукати, в принципі. Є невеличке відділення. То спочатку я пішов просто не в ту сторону. Ось такі комнатки, тут можна набрати вугілля, його тут доволі нормальна, нормальна кількість. Це дуже корисно буде, коли, наприклад, навіть на відкритому повітрі.
Багаття розводити, щоб собі температуру пошвидше набрати. Тут будуть і інші плюшки, такого як верстаки чи щось такого тут немає. Просто печера з дровами, вугіллями і, здається, все. Не пам'ятаю, чи тут щось знайшов, але вугілля я набрав достатньо. Забив собі інвентар. Не повністю, але все ж. Вугілля досить е, тяжке. А особливо, коли його багато. Десь вже скоро я повинен вийти з неї. Тут я, здається, перевіряв <clears throat> вагу. Палички, дрова, от все, що тут є. Ось я побачив тут під, підйом наверх і вже вихід. Вихід, зараз я вийду з печери, я і також не, не, не буду втуплювати, де я взагалі знаходжуся. Буду там трохи туди-сюди ходити, знову буду карту малювати. Це в нас е, містечко в горах. Знову невідома мені локація.
I need to find some place to escape this cold.
Так, у мене продовжує лагати Sony Vegas. Все йде ривками. Ось я замальовую карту. Мені це дуже сильно допомогло. Дуже інформативно. І я такий подумав, подумав і зараз повинен піти відігріватися в печеру. Далі знов піде в пришвидшений режим, щоб це все довго не дивитися.
Так, ну ось я вже виходжу, виходжу е, з- е, і відправляюся кудись, сам не знаю куди. Тут я щось маю зараз побачити, потім подумав, що це мені здалося. Е, І буду шукати якусь е, вершину, щоб можна було трохи оглянути е, місцину. І хоча б приблизний напрямок, куди мені йти. Е, Далі я там побачу е, дорогу, далі по відео, та й вже піду по ній. Дорога обов'язково має кудись привести. Он там вже м, далі видно, видніються е, бараки, чи як вони там називаються. М, Там можна і переночувати, але мені цього в даний момент не потрібно. Все-таки я відігрівся, е, втома в мене ще не впала, та й якби ще день. Ось там хож-, ходять там вовки. Вовки. Мені туди дуже не хотілося йти. Е, Тут же є брандспойт, знову м- відмічаю на карті. Тут вже трошки поінформативніше буде. Тут і дрова, і інші ресурси е, знайшов. Проте в даний момент мені цього і не потрібно. А тут, я, здається, якийсь ш-, хтось тупотить. Я злякався і втік в, в контейнер цей. А, тут не видно мені, як воно називається. Ну, зате я тут, е, поз-, познаходив трохи ресурсів.
This'll come in handy.
Їда була. Е, Не знайшов, не знайшов тканини. Зараз я десь тут маю с-, потупити в матрас, е, тому що я думав, можливо, я зможу його на тряпки розірвати. Е, Мені цього не вийшло. І я пішов далі обслідувати. Там був, е, спрей, оцей, що відмітки оці ставити. Е, Його я не брав через те, що і так, е, багато цих, е,
Could end up being useful.
ну, вага велика і так. Тут я знаходжу сірники, дуже корисно, тому що, ну, без сірників, якщо не змог, не м-, немає можливості розвести вогнище, то це доволі печально і без цього трохи складновато. А більше тут нічого такого і нема.
Хоча на замітку можна якби запам'ятати, що тут можна переночувати. Он, це був олень, який тут бігав, який мене налякав трішки. Так, ну і відправляємось далі. По дорозі. Знаходжу я невеличку таку місцину цікаву і вирішую оглянути її зверха. І доволі я непогану таку, як це, цікаву доволі ситуацію побачив. Я почую вовка зараз і оленя. Ось. Я почув вовка і почав дивитися, що ж він, куди він біжить. Він біжить до оленя. Ех. Цікаво, чи той це олень, який пробігав оце біля мене. Зараз я думаю, що ну, мені нема чим вов, вовка від, відлякувати, для того, щоб собі м'ясо зняти з оленя. Тушу розібрати, і вирішую просто, доки він там зайнятий, його обійти і не наражатися оце на, ого, на, на пригоди всякі без зброї, тим паче.
Feels like something is sapping my energy.
Почав я дивитися по верхам, тому що побачив і почув ворон і вирішив провірити. І перевірив я не зря. Я знайшов зброю, я знайшов патрони, рушницю.
I could use this.
Тепер я, ну, не зовсім з голою з жопою буду і трохи захищений. Тепер можна якби і трохи по, поагресувати, але обережно.
Але я, я не, не став вертатись до того вовка, щоб, щоб з ним позмагатися. Я пішов далі, тому що є, було, було що ще шукати. Тут машина. Знову я карту малюю. А що, вугілля є, щоб не малювати. Просто постояв і пішов. Напевно, я забув оглянути машину. На обратному шляху я лише багажник перевірив, він там е, на замок закритий. Е, підходжу я до якогось моста, там і водопад десь стається, внизу така щілина, норм, е, ущелина. Нормально перевірю, перевіряю машини.
I'll be hungry later.
І тут на мене такий сюрприз буде очікувати ось далі. Е, я почую якийсь шум. Ось, я, здається, його почув і почав оглядати, що це воно таке. А це Потапич. Мішка прийшов сюди, і хоч у мене зброя є, але його так просто на відкритій ділянці його не завалити. І я вирішую не випробовувати долю і просто відступити е, назад. Та й в мене вже втома зійшла майже на нуль. Доки я дійду до дому, у мене взагалі вона буде на нулі і тепло також. Я буду довго йти, так як бігти я не міг. Тут я щось, я тут побачив дерево і думав, чи це лось так пошкрябався, чи ні. Хоча мені здається, там трошки інші. Це може просто текстурка, а ці якби рога лосіні, вони трошки по-іншому на деревах виглядають. Та й в принципі на цьому якби можна завершувати. Я добираюся до, до житла, до теплої місцини.
де я переночую, і буду на цьому завершувати. Тому дякую за те, що подивилися. Оцінюйте дане відео. Зараз я тут трошки поскидую дровиняк, щоб облегшити собі вагу. Ну, а так, зустрінемося в наступних відео. Всім удачі, всім пока.